Вітаю всіх! З вами Фан Сектор і Кар'єра за свій клуб. В минулій частині ми пройшли першу сезону другої ліги Англії і зараз будемо продовжувати друга частина сезону другої ліги Англії. От такі от тавтології. Як ми бачимо по задачах, в принципі, в нас все окей. Перемоги в гостьових матчах маємо вже 9 з 10. Уникнути останнього місця в таблиці уникаємо, <laughs> наразі йдемо на першому. Далі довгострокові цілі, ми поки на них не дивимось. Розвиток молоді в нас перша задача виконана, друга теж довгострокова. Фінанси, дивіться, в нас 5 із 5 завершено. Треба продати гравців в кількості 2 і підписати важливих гравців 3. Тобто ми це вже зробили, тільки потрібно ще до кінця освоїти трансферний бюджет. З кубку ми, як завжди, вилетіли, це наша ахілесова п'ята, як скажу. Далі довгострокові цілі не цікаві, міжнародних немає. Тобто, в принципі, дивіться, ми там на зелено йдемо, все класно. По бюджету у нас дуже велика проблема, я би сказав, діра. 700 тисяч тільки маємо і, в принципі, я не знаю, яку ми можемо купити. Сандерса хочуть купити, 750 дають, можна за нього 810 взяти. Непоганий гравець, але вже 28 років. В принципі, на його місце можна взяти когось молодого. Для 28 років він слабий, та й страшний. Дивіться на його лице. До речі, багато так футболістів, зроблених у цій Fifa, якісь дуже страшні. Я не знаю, хто їх малював. Напевно, якийсь штучний інтелект, я так думаю. Отже, по січню місяцю дивимось. У нас була спочатку нічия 1-1, потім ми виграли 2-1, потім виграли 2-0 в гостях, виграли 4-0 в кубку в гостях, потім програли 1-2, потім нічия 1-1 і виграли 2-3 в гостях. Такі знову гойдалки. Ну і в турнірній таблиці нас обійшов Бредфорд на 1 бал. Вони мають 53, ми 52. Ноттс Каунті вже на 5 залікових балів від нас відстають. А Порт Вейл, які йдуть на четвертому місці, яке буде грати в плей-офф, мають тільки 46 балів. Тобто, в принципі, ми непогано відірвалися і можемо напряму перейти у першу лігу. Хоча ще дуже багато матчів. Остання година трансферного вікна, у нас нікого не хочуть купити, але в принципі я би поміняв Сандерса на якогось форварда помолодше. От є Даунс 2067 і Гомес 2368, які мені сподобались. Єдине, що Даунс має один плюсик на витягнутого форварда, а Гомес ні. Але Гомес набагато швидший футболіст. Подивіться, в нього які швидкості. Дриблінг, володіння в нього краще. Навіть стилі в нього є ігрові. Напевно, спробую підписати Гомес. 1 900 000. Час їм потрібен. Ні, у нас немає цього часу. В такому разі спробуємо Даунса. Або можна було когось взяти в оренду. О, дивіться, тут вони згодні. Ключового хоче відразу. Нормальний пацан. П'ятьору треба давати.
<laughs> Нічого собі він хоче. Апетити у чувака. Що ж, тоді є три варіанти. Або дограємо сезон так, як є, або беремо якогось нападника в оренду, або викупляємо Сеймена. Сеймен має вже 66 таланту, ну, я так думаю, треба його викупляти. Поміняємось. У нас немає на кого поміняти. Ага, ось є правий вінгер, який, в принципі, в нас склад не проходить. І додамо ще 300 тисяч. Підходить. Так, на 5 років. Можна зарплату самому пропонувати. Чого ви мені це лишаєте? Добре, 4 тисячі, навіть трохи зменшили зарплату. Так, Сеймен тепер повноцінно гравець фан-сектора. Так, прийшов звіт скаута молодіжної академії, дивимось, хто в нас тут є. Ого, тут ось непоганий Теодор Беннет. Потенціал 71-94. Так як у мене немає в команді вінгерів, на даний момент я граю такою схемою, то перевчимо його на центрального півзахисника. Так, Сміт слабий. Виганяємо. Треба трохи почистити академію. Ого, дивіться, який воротар. Потенціал 86-92. Нічого собі. Цей воротар слабий. Можемо взяти, щоб продати. А цього треба було б віддати в оренду, але я пропустив цей момент. Так, Родеса беремо, щоб продати. Колінса так само. І Саундерса теж. А Філіпса здамо в оренду. Ага. Торнбол може поміняти свою роль. Буде захисником з плюсом. З двома плюсами. Супер. Так, хтось від нас іде. Це Філіпс іде в оренду в Челтенхем Таун. Господи боже мій, як я люблю англійську. Оренда на рік. І Родеса продали за 750 тисяч в Red Star. О, дивіться, команда тижня. Кедлі потрапили від нас, Агуеманг, наш місцевий Обамеянг, і Сеймен, якого ми вже викупили, це вже наш гравець, повноцінний. Бачите, Агуеманг уже ставав гравцем матчу навіть. Розігрався хлопець у нас. Так, Хейнс може змінити позицію на Цапа. Він навіть піднімає один бал. Ніколса продали в Лугано за 750 тисяч. Піде він, звісно, під час відкриття трансферного вікна. Що ж, в лютому місяці ми виграли 1-0, виграли 0-3 в гостях, 2-1 виграли, потім нічия була з МК Донс і виграли 2-1 в Кубку БСМ Трофі. Непоганий місяць, дуже непоганий. І дякуючи таким результатам, ми зараз знаходимося на першій сходинці, але ділимо її з Бредфордом. У нас по 62 бали, але в нас різниця м'ячів 21, а в них 16. Ми більше забиваємо, але трохи більше й пропускаємо. Джилінгем ідуть на третій сходинці 54 бали. А до четвертого місця 53 бали, тобто 9 залікових балів ми випереджаємо четверте місце. Дуже непогано. Можемо пройти в другу лігу вже в першому ж сезоні. Ой, в першу лігу. Яку другу? Ми в другій граємо. Я ще раз не хочу тут лишатись. Так, по молодим гравцям цей нам не підходить. Ого, дивіться, який класний гравець. Потенціал 76-94. І вже має рейтинг більше, ніж 56, може до 76 навіть. І тут непоганий гравець, 70-94 потенціал.
І рейтинг до 72. Ще й відразу центральний півзахисник. Добре. Отже, дивіться, зараз на нас чекає гра з командою Джилінгем. Вони йдуть на третій сходинці. Я думаю, що цей матч треба зіграти, щоб у нас був більший розрив, якби. Ну, хоча я не знаю, ну, може я програю. Але спробуємо виграти, щоб здобути більший розрив між першим і третім місцем. Отже, як ми бачимо, фан сектор приймає Джилінгем. Вони йдуть на третій сходинці. І це дуже важливий матч для турнірного значення. От бачите, як тут пишуть навіть. Лідерів чемпіонату чекає іспит. О, Декстер Галахер пише, я на нервах. <laughs> Знав би ти, на яких нервах я. Ось такий у нас стартовий склад, в принципі, без ніяких змін, тому просто поїхали. Ну, куди? Ну такі моменти, ну блін, їх буде дуже мало. Треба вирішувати таке. Помилка захисту, ну що це? Ну, оце красиво, оце я розумію. Обамеянг нарешті вирішив. Другий момент, і удар був в ціль. Цей з льоту і пробив ціль. Шоста хвилина, 1-0. Обамеянг вже 18 голів в 36 матчах забив. Кожному другому, вважайте, забиває. Я не знаю, в мене не працює це L1, як вони кажуть. Нажимаю L1 і в тебе буде забігати гравець, направляю в його сторону. Да я всім направляю, ніхто мене не забігає. Хоча нажимаю L1. Може на ПК це не працює, я не знаю. Ех, не точно. Обамеянг. Поки що Сеймен в дію не вступає, я так бачу. 25-та хвилина, поки ми атакуємо. Ех. Прямо в руки. Сандерс. Ай, знов не точно. Непогано розіграно було. Треба було лупанути, він же ж лівша. Сандерс. Диви, як все в руки бере. А вони таке, блін, в дев'ятки можуть лупашити. Ех, Сандерс, чого ти так довго розвертався? Вже в падінні бив. Але все одно воротар потягнув. Кінець першого тайму 1-0, але, ну, в нас були моменти, я в них і не пам'ятаю навіть. Так і є, Сеймен дію не вступав. Ми 9 ударів нанесли, вони 0. Ми награли майже на 3,5 голи. Забили тільки один. По володінню вони більше володіють м'ячем. І по пасам на 2 більше, ну фактично там. Відбори в нас 2 і 2 успішних, в них 4, 2 успішних. По перехватам 6-3, нічого собі, у нас навіть більше перехватів. У них 3 сейви. Тобто з 9 ударів ми тільки 4 нанесли в ствір, точність дуже слаба. Продовжуємо другий тайм. Чи проснеться команда Джилінгем? І знову, дивіть, прикривають усе. Ну, один гравець стоїть і треба в нього попасти. Я не розумію, як так.
Ай, непогано пройшло. Хочеться такого дальняка забити красиво. Ух, був удар, був удар, вони просинаються. І Сандерс. Непогано. Забіг, до речі, після L1. <laughs> Гарно, просто супер. Але цей пас, ну, просто був в нікуди. Чому на того гравця, коли я показував зовсім на іншого, я не розумію. Розкат, просто розкат. Оце було красиво. Оце я розумію. 2-0. Сандерсон забиває. Два форварди зробили свою справу. Класно забирають. Не можеш прикрити корпусом. Ну я теж, в принципі, забираю непогано. Рука. Добре, що не в штрафній. Міліган на Хантера. І Хантер пробиває. Хо-хо-хо-хо. І третього таки ввалили в кінці. Ну ми на 3 голи були заслужили. Ще з першого тайму. Ну, камера. 3D. Тільки куди він дивився в цей момент. Ох, Хантер красиво. А йо-майо, я думав просто вже, ну, рука так всі зупинилися. Кінець матчу 3-0 виграємо. І по ділу я вам скажу. 17 ударів проти 3. Оце ми їх розвалили. Ми на 5 награли. Вони на 0-2. По пасам, дивіться, рівність. По відборам у них більше, але по успішним майже однаково. По перехватам у нас більше. Таке теж буває. У них 5 сейвів. Тобто з 17 ударів ми всього 8 нанесли в ствір. Але перемога не пахне. Отже, місяць починався нормально. Потім ми набирали хід, а потім просто звалилися. На початку нічия 1-1, потім 1-0 виграли в гостях, 3-0 виграли в Джилінгема цей матч, який ми грали. Потім 1-0 в гостях виграли, потім 2-0 програли, потім в кубку програли, це півфінал був BSM Trophy 2-3. І нічия 1-1 з Харрогейт Таун в кінці. Але, як ми бачите, ми все одно залишаємось на першій сходинці. В нас так само знову балів, як у Бредфорда, 73, але різниця у нас 24, в них 22. На третій сходинці вже йде Свіндон Таун 65, хоча у них і у Джилінгем 65 балів однаково. Але Джилінгем зіграв на матч менше. А, до речі, і Бредфорд зіграв на матч менше. Тобто вони потенційно йдуть на 3 очки спереду нас. Але ну немає різниці, яка перша, друга чи третя сходинка. Нам головне підвищення в класі до першої ліги. Так, по молодим гравцям, що ми бачимо? Ось 14 років з непоганим потенціалом гравець. На даний момент слабий, але потенціал є дуже непоганий. А ось ще кращий, теж 14 років.
Беремо. Це буде центральний півзахисник. А це буде ЦАП. Так, взагалі, що тут в академії? Так, Рейеса можна взяти, щоб продати. Так само Сміта. А за рештою будемо спостерігати. Так, Саундерс проданий за 1 200 000 в Клуж. Трошки грошики течуть. Отже, по квітню місяцю в нас все погано. Почали ми з нічиї 1-1, потім виграли 1-3, потім знову нічия 1-1, потім програш 1-2, потім виграш 1-2. Ну, не геть прям все погано, але ну, могло би бути краще, я вам так скажу. Ну і по суті в нас лишається два матчі до кінця сезону. І за два матчі до кінця ми знаходимося на другій сходинці. Я не думаю, що ми вже виліземо на першу, але я думаю, що нижче другої ми теж не спадемо. До речі, Джилінгем знову випригнули на третю. І теж, я думаю, вони так і закінчать. Думаю, це і буде перша трійка. Бредфорд, Фан Сектор і Джилінгем. Так. Дивимося, що в нас з воротарів є. Можна в молодіжну академію підписати якогось воротаря. Щось геть всі слабі. О! О, оце хороший воротар з гарним потенціалом. Вже, правда, 17 років йому. Хоча, ви знаєте, ми зараз виграли матч 2-1, і остання гра у нас саме з Бредфордом буде. І як ми бачимо, Бредфорд свою гру програв. Тобто, якщо ми виграємо в Бредфорда, ми можемо вийти на перше місце. Холланд переходить за 290 тисяч в Ньюпорт Каунті. Ні-ні, це не той Холланд. <laughs> А отже, матч з Брентфордом ми зіграємо на яскравих моментах. Як завжди. Ну, давайте побачимо, що буде. Так, наша атака. Чого він пішов назад, я не розумію. Бредфорд атакує, до речі. Розібрали. Ух, прокидочка. Ух, я думав, заб'ють. Знову Бредфорд. Щось вони атакують. Це було не дуже добре. Але ж ми забрали м'яча. Ух. Сейман рятує. О, нарешті наша атака. Кутовий. То де ж ти? Чого ти <laughs> не переключався? Так, знову наша атака. Ай-яй-яй-яй-яй. Задумка була непогана. Так, Бредфорд атакує. Контратака, тут ви так різко це робите. Хантер. Ну, це перебіг. Знову Бредфорд. Кутовий.
Ух, пощастило знову. Виграють вони. Так, наша атака на останніх секундах матчу. Затяжна така атака, не можу ніяк підійти до їхнього карного майданчика. Гарно. Ну і все. 0-0. Таки Бредфорд перемагає. Ну, перемагає не в цьому матчі, але перемагає в чемпіонаті. Отже, лігу нам виграти не вдалося, але дивіться, ось результати у вас перед вами. Бредфорд Сіті на першому місці 86 балів. Фан сектор 85 балів, друга сходинка. Джилінгем третє місце, все-таки вони вибороли його, 79 балів. Ну і решту ви бачите самі. Якщо комусь цікаво, можете поставити паузу і подивитись. 24 команди. До речі, Хаддерсфілд, в якому ми програли в півфіналі, таки виграли PSM Trophy. По найкращим бомбардирам перше місце зайняв Енді Кук, друге Денні Росс, один з Бредфорда, другий з Грімсбі Таун. Наші Сандерсон і Обамеянг зайняли третю і четверту сходинку. Мають 21 і 20 голів. Хоча дивіться, перша, друга сходинка теж 21 гол. Просто вони меншу кількість матчів зіграли, 42 і 43, а наші 45 і 46. До речі, Хантер теж є в списку на 20-й сходинці, 12 голів за 45 матчів. І що ми бачимо? По гольовим пасам Хантер на першому місці, 12 гольових пасів за 45 матчів. На четвертому і п'ятому Сандерсон і Міліган по 8. Ну і Обамеянг 6 пасів. А так загальну статистику ви бачите тут. Сандерсон найкращий бомбардир, 27 голів, 8 гольових. Обамеянг 23, 8, Хантер 13, 15. І далі йдуть Мунір, Хедлі, Конор і так далі. Кому цікаво, дивіться. Отже, в наступній частині ми будемо вже грати в Лізі 1. А якщо вам було цікаво і сподобалось, то ставте лайки, пишіть коментарі. Як ви знаєте, я завжди все читаю і завжди на все відповідаю. Тому до наступного відео, а у мене наразі все і па!